З Меланією Трамп у Білому домі однозначно побільшає гламуру. сорокашестирічна колишня модель створює прикраси та косметику. Її пентхаус вартістю сто мільйонів доларів на п'ятій авеню в Нью-Йорку обставлений у стилі Версалю, багато золота та мармуру. А народилася Меланія у незаможній родині автомеханіка у словенській провінції. Уже тоді вона мріяла про подіум, пригадують її однокласники, хоча за характером була радше тихонею.
Se pa bojim, da to ni najbolj tisto, kar je, uh, kjer se bo ona znašla, no.
Коли я її нині бачу по телевізору, то завжди думаю, вона залишилася така ж, як і тоді.
Mislim, ne zato, ker ji ne bi uspelo, ampak zato, ker pač uh, je rajši kot zelo izpostavljena, uh, mirno živi, no.
Вона така ж стримана і не дуже комфортно почувається, перебуваючи в центрі уваги.
Меланія хотіла будь-що вибратися з провінції. Мілан, Париж, Нью-Йорк. Їй вдалося побувати на обкладинках багатьох модних журналів і потрапити до світу багатих та красивих на Манхеттені. Тут дев'яносто восьмого року вона й зустріла Дональда Трампа. Після весілля у дві тисячі п'ятому Меланія залишає роботу моделі і повністю занурюється в сімейне життя і виховання спільного сина Берона. Знайомі описують її як освічену, з гідністю жінку, значно ліберальнішу, ніж її чоловік. Тривалий час вона трималася осторонь передвиборчої боротьби свого чоловіка, аж до партійного з'їзду республіканців. У своїй промові вона говорить про цінності, які поділяє подружжя Трампів.
We want our children in this nation to know that the only limit to your achievements is the strength of your dreams and your willingness to work for them.
Ми хочемо, аби діти в нашій країні знали, що єдиний ліміт їхніх досягнень – це сила їхніх мрій та їхня готовність працювати для втілення цих мрій.
Щоправда, трохи згодом з'ясувалося, що цей та інші пасажі вона здерла з промови Мішель Обами. До того ж виявилося, що вона ще й переписала деякі факти своєї біографії.
In verjetno se nikoli ni mislil, da bi se nekdo to verjel, ne, ampak če ti pač rečeš, da je bila mama modna dizajnerka, pa mama ni bila modna dizajnerka, ampak je bila samo vezilja, je to po mojem hujše laž od tega, si izmislil, da si diplomiral, in je pa čisto eklatantno.
Якщо стверджуєш, що мати дизайнерка, коли та насправді проста швачка, то, як на мене, це брехня. Але ще більша брехня, коли людина стверджує, що має диплом з архітектури, а насправді навчалася лише один чи два семестри.
Tako da nekatere stvari so bile, kako bi rekel,
Це вже межує з шахрайством.
Тож американцям ще доведеться звикатися з такою нетиповою першою леді, як і з нетиповим главою держави.